Під час пандемії коронавірусу увага суспільства виправдано прикута до найбільш вразливих груп населення – літніх людей та груп ризику, а також медиків, які перебувають в авангарді боротьби з хворобою. На тлі пандемії проблемам молоді приділяють найменшу увагу, але ковід дев'ятнадцять зруйнував їхні плани на майбутнє, зокрема кар'єрні. Д В запитала молодих людей у Берліні, як вони справляються з викликами пандемії.
If I think of twenty twenty, I think of
Якщо я міркую про дві тисячі двадцятий, я думаю про...
<laughs> Überraschend anders.
Напрочуд інакше. Закриті кордони, недостатня цифровізація.
Geschlossene Grenzen, mangelnde Digitalisierung.
Wer hat es kommen sehen, dass in diesem Jahrzehnt einfach also so, so weit fortgeschritten, so eine Krankheit uns komplett lahmlegt?
Хто думав, що так буде, що в цьому десятилітті, коли все настільки розвинене, пандемія може повністю паралізувати нас?
Also ich weiß nicht, wie lange Corona noch geht.
Не знаю, скільки триватиме пандемія.
Ich weiß nicht, ob ich nächstes Jahr meine Ausbildung normal fertig machen kann.
Не знаю, чи зможу я все ж закінчити стажування наступного року, як і планувала.
Ich weiß nicht, ob ich danach normal in Berlin bleiben kann.
Не знаю, чи зможу я після цього залишитися в Берліні.
Ähm, das ist alles ziemlich offen.
Це все відкриті питання. Я вважаю, що це досить складно.
Das finde ich ziemlich schwierig.
Corona hat mein Leben in dem Sinne verändert, dass ich nach meinem Abi, Abi zweitausendzwanzig, eben nicht direkt in dieses Berlin-Leben eintauchen konnte, viele Leute kennenlernen konnte, so richtig feiern konnte und mit allem drum und dran, was dazugehört.
Корона змінила моє життя в тому сенсі, що після закінчення середньої школи я не змогла зануритися в це берлінське життя. Я не змогла познайомитися з багатьма людьми, я не змогла нормально проводити час. Найгірше було те, що я насправді хотіла поїхати до Південної Америки на рік і подорожувати разом зі своїм найкращим другом.
Am schlimmsten sozusagen war es, weil ich wollte eigentlich nach Südamerika äh, für ein Work-and-Travel-Jahr mit meiner besten Freundin.
А потім, коли запровадили всі обмеження на поїздки, весь план просто розвалився.
Und ähm, wo dann die ganzen Reisestopps verhängt wurden, haben wir es einfach so zerstört gesehen. Also es ist einfach ineinander so zusammengefallen.
a lot of my work travels uh, with teaching and performing.
Багато моїх робочих поїздок пов'язані з викладанням та виступами. Тож відтоді, як почалася пандемія, усе було скасовано.
So since Corona happened, uh, it canceled almost all of it.
Майже все.
Ich habe mir das so vorgestellt, dass ich wirklich in diesen Gebäuden sitze, dass ich Kommilitonen kennenlerne, dass äh, wir irgendwie tri wir trinken gehen und so.
Я уявляла собі, як я сиджу в цих будівлях, знайомлюся з однокурсниками, ми йдемо випити і таке інше. Тепер все відбувається виключно онлайн.
Und äh, das äh, ist jetzt alles digital.
The point of where I was really down <laughs> to the, I think it was just, I am in the last straw of my bank account.
Те, що мене насправді сильно засмучує, це те, що на моєму банківському рахунку залишилися останні кошти.
<laughs> I really didn't have any means to pay for the next rent or to have money for my, you know, for my groceries.
Я справді не мав грошей заплатити за наступну оренду або купити продукти.
And at some point, I really just worked my body.
У якийсь момент я просто працював над своїм тілом.
And I was just here by myself playing music, and I was dancing, and I was letting go.
Я залишався тут, вмикав музику, танцював і відпускав все.
I was letting all of my emotions out.
Я давав волю усім своїм емоціям, і всередині я запитував себе, що я можу зробити.
And inside it, I was asking myself, how can I make it happen? I completely transformed this isolation in a, in a form of empowerment by creating, uh, my work online, teaching my practice.
Для мене ізоляція стала формою розширення можливостей. Я почав викладати онлайн.
Ich nehme auf äh, jeden Fall auch durch Corona das Verständnis, dass alle Menschen nicht ewig leben und dass für uns wertvolle Menschen auch nicht ewig leben.
Завдяки коронавірусу я усвідомила, що люди не живуть вічно і що важливі для нас люди також не живуть вічно. І тому варто кілька разів поміркувати над тим, що говорити цим людям.
Und äh, man äh, also äh, deswegen irgendwie überdenken soll, was man diesen Menschen sagt.
Corona hat mein Leben positiv verändert. Irgendwo langfristig, glaube ich, weil ich viel über mich selbst gelernt habe.
Корона змінила моє життя в позитивному сенсі, у довгостроковій перспективі, я думаю, бо я багато дізналася про себе.
Mm, Durchhaltevermögen auf jeden Fall.
Приміром, наполегливість, не одразу казати «ні, я не буду цього робити», тому що в цей момент справи можуть піти погано.
Dass man nicht gleich sagt, nee, mache ich jetzt nicht, weil es vielleicht gerade doof läuft. Ähm, ja, die positive Energie, glaube ich.
Позитивна енергія. Можна бути в гарному настрої навіть у погані часи.
Auch, dass man auch in schlechten Phasen irgendwie gut gelaunt sein kann oder andere Leute irgendwie positiv stimmen kann.
Або якось змусити інших людей почуватися позитивно.
Also wenn Corona jetzt vorbei wäre, dann würde ich richtig fett feiern gehen, Techno-Raves, Hip-Hop-Veranstaltungen.
Якби зараз пандемія закінчилася, я би пішла на вечірки. Техно, рейв, хіп-хоп вечірки. Тоді я б справді була серед людей, серед якомога більшої кількості людей.
Dann würde ich richtig unter die Leute gehen, dann mit so vielen Leuten wie möglich.
Äh, ich gucke mal, wie viel das billigste Ticket nach Russland kostet und kaufe diesen Ticket.
Я би пошукала, скільки коштуватиме найдешевший квиток до моєї батьківщини, і придбала би цей квиток.
I want to make a show, <laughs> an interactive show,
Я хочу зробити шоу, інтерактивне шоу, яке буде сфокусоване на дотику, зв'язку, спільності.
focuses on touch, connection, and togetherness.